Христос рождається, друзі, вітаємо усіх. Завершився другий тиждень наших запостів, і ми продовжуємо такі спільні ефіри. Ці двоє сказали, що в попередньому ефірі я говорив дуже багато. Скажіть їм.
Ну, ви самі це знаєте, а навіщо нам?
Так.
Навіщо ми ще щось <laughs> підтверджувати?
Тому сьогоднішній ефір я буду трішки модерувати, буду ставити вам запитання. Спільно обговоримо дуже важливу тему. Тему, яка вийшла на яв, головно, коли почалися ці дискусії про дату святкування Різдва. І небезпека, яка вийшла на яв, це прив'язка до дати, а не до події. Власне, живемо в світі дуже такому секуляризованому. Живемо в світі таких евентів, таких шоу трішки. І є небезпека втратити християнський зміст свята навіть Різдва. Що ви думаєте про Різдво без іменинника? Можливо, поділимося трішки своїми думками.
Ну, це я зараз я буду <laughs> тлумачити.
Етимологія слова секуляризований. Я не знаю, як буде по-закарпатськи.
А що таке етимологія?
У нас так у діловому не говорять.
Ну, зрозуміло, так. Зрозуміло про те, що Різдво часто стається такою обкладинкою, правда, обкладинкою свята беззмістовною. І це сумна історія. Але цікаво, я, знаєте, минулий раз не дожалівся, ефірного часу <laughs> забракло, не дожалівся про своє святкування Різдва, і насправді проблема у мене, яка була, було святкування Нового року з Дідом Морозом і всіма іншими такими речами постсовєтськими, і було американське Christmas. Власне, те, що я бачу по телевізії, в різних фільмах, сам удома, які ми всі любимо, але там є Christmas. І навіть деякі пишуть Christmas через X, не через Christ, бо це народження взагалі-то Ісуса Христа, через якийсь X. І багато людей, Xmas, і багато людей святкують цей Christmas без Христа. Сумна історія. Хоча комерція працює, звісно, це дуже улюблене свято, багато людей святкує, але зміст, ну, він втікає. Ну, що Тарас, ти думаєш, що з цим робити взагалі?
То, я пам'ятаю, мене вражало ще, власне, з американських фільмів, що в дитинстві я цього не розумів, бо я завжди страшезно любив Різдво. І я не розумів, коли така фраза була «Я не люблю Різдво». Бо якась, і це є головний там герой, або один з героїв описує, чому я не люблю Різдво. І зазвичай це якісь такі, власне, речі, якісь травми дитячі або якісь трагедії дитячі, які асоціюються. Але, власне, звідки виникає? Виникає з нерозуміння Різдва, думаю, бо чого? Ну, що таке Різдво? Ну, це є проголошення надії. Уявляєте собі, іде війна, і тут раз ми чуємо, що нарешті з'явився той, хто справді переможе. Нарешті з'явився той, через кого всю війну заглушать. Слухайте, ну та ми би святкували і його появу, ми би тішилися постійно кожного року, правда? А коли немає цього розуміння, тобто коли немає глибини, немає розуміння, що для мене робить Ісус, тоді ясно, що ялинка, яка би не була красива, вона набридне. Колядки, які б не були цікаві, також набриднуть. І всі ці прикраси, там всі співи, або так званий дух Різдва. Я навіть це поняття не люблю, дух Різдва. Мені подобається от розуміння Різдва, або таємниця Різдва. О, це, власне, буде то, що дає ключ до розгадки. Аби не робити з цього тільки фірму, тільки заробіток, тільки комерцію, або тільки щось таке поверхове із дощиками різдвяними і гірляндами.
Що ми, як церква, можемо зробити? І, властиво, чи ми достатньо робимо для актуалізації цієї події? Так? Ми навіть кажемо, Христос рождається. В наших літургійних богослуженнях ми наново переживаємо цю подію, не двохтисячолітньої давнини, не подію історії, але відбувається реальна актуалізація, наш літургійний спомин, ми кажемо воспоминання, можливо, це буде зрозумілішим словом, ніж етимологія, воспоминання цих спасительних подій. Але чи ми от реально, як церква 21 століття, достатньо робимо, щоб цей дух надії, цю таємницю Різдва передавати людям сучасності? А що можемо робити?
Я ось зараз думаю, знаєш, не хочу наїжджати на церкву. <laughs> Що я несу відповідальність. То...
Нічого, ми виріжемо якось. <laughs>
Я, знаєте, з критикуванням церкви завжди така проблема є, бо часто народ Божий, люди, і я так також, коли включається в критику, забуває про самих себе. То наше особисте завдання, моєї спільноти, людей, з якими я спілкуюся, щоб організовуватися і займатися справами проголошення Євангелія Христа, і також користуватися навіть цією можливістю Різдва. Цікава річ є, бо я розумію, що нас дивляться не тільки, скажімо так, більш традиційно налаштованих колах, а також, ну, я маю на увазі Західній Україні, де традиція більше збережена, а також в центральній, в східній і навіть поза Україною. В різних країнах нас дивляться.
До речі, друзі, якщо ви дивитеся цей ефір, напишіть, будь ласка, звідки ви в коментарях. Я думаю, для нас це дуже цікаво і дуже цінно побачити географію наших запостів.
Так, і, власне, я думаю, що такі моменти, як Різдво, навіть через те, що воно є комерціалізоване, але всім зрозуміло, надає можливість проголошувати Христа. Тобто, знаєте, коли ти на вулиці йдеш і бачиш людину, та йдеш з нею знайомитися, і говориш: привіт, як тебе звати? Ну, це дуже дивно виглядає, та, і не всі хочуть йти на контакт. Різдво відкриває на площадки, майданчики для того, щоб говорити, проголошувати. Наприклад, наші брати і сестри Редемптористи і редемптористки в Чернігові таке робили, організовували парафію колядки. Знаєте, греко-католицька церква в Чернігові – це не найбільша церква. Але вони організовували колядки, спілкувалися з людьми в центрі міста, щоб тлумачити, що таке Різдво. Люди, розуміючи, що це щось нормальне, я можу в цьому брати участь як в колядках, нарешті мають можливість поспілкуватися з людьми, якби внутрішній бар'єр це забирає. Я думаю, це можливість для евангелізації якраз досить, досить добра.
Угу. Мені так здається, що ключем до всього буде Євангеліє.
Дякую.
Чим більше люди будуть проповідувати Євангеліє, бо навіть, наприклад, це небезпечно, що ти кажеш, бо факт, що у літургії церкви це воно файно подається, але для того, аби воно його бачити, або принаймні захотіти побачити, <laughs> треба розуміти свою потребу. А на що мені Ісуса, якщо я і так самодостатній, я сам собі Бог, сам себе спасаю. Натомість, коли людина вже починає розуміти добру новину, тобто, що через гріх все під прокляттям, і через гріх нам всім загрожує смерть, пекло, то єдиним виходом для нас є Ісус, який дороджується, новонароджений, то тоді ти будеш хапатися за будь-яку можливість. І власне тоді будь-що, що тобі вкаже на цього Ісуса, будь-що, що тобі розкриє Його, ти будеш за нього хапати як за рятівний круг, бо Він ним і є. Так що є проповідь Євангелія.
Безумовно. Отож, друзі, перший такий підсумок, який можемо зробити, правда, що коляди – це спосіб євангелізації, ділення доброї новини. Я знаю ще інший такий дуже цікавий кейс. Голова нашої патріаршої комісії у справах молоді, отець Ростислав, на парафії у Винниках минулого року організував новий формат цієї коляди в себе на парафії. Так? Вони зібралися спільнотками і йшли під великі будинки, не йшли по квартирах, йшли під великі будинки, колядували гарно, якісно, частувалися. І мені здається, це також новий спосіб переосмислення певних традицій, знову ж таки, бо ми говорили про Різдво як свято родини. Але церковна парафіальна спільнота – це теж сім'я. Це так важливо шукати ці нові форми, щоб будувати оці наші спільноти. Але в мене тут в контексті реалій, яких ми назріваємо, в контексті реалій, які ми переживаємо, напрошується ще одне дуже запитання. Десь, насправді, тільки в ці роки пригадую собі таку дитячу колядку, яку ми так співали, не усвідомлюючи, ні? Сумний святий вечір в 43-м році. І ми тоді співали, не розуміючи змісту цієї колядки, атмосфери, так розуміли, що там була війна, були якісь небезпеки, не було тата, де тато, де мама, де брат, сестра. З однієї сторони війна, з іншої сторони радість і такий меседж надії, яке дає Різдво. Як це поєднати? Оцю цей біль І радість. Чи можна радіти на Різдво? Давайте, можливо, так сформулюю запитання.
Я одразу згадав дві речі такі цікаві. Перша річ, що ми багато речей не усвідомлюємо з Писання, не усвідомлюємо навіть з нашої літургічної традиції, взагалі з нашої традиції церковної. Пам'ятаю, як я не раз працював і працюю теж за кордоном України, в еміграції, і, наприклад, є пісня така «Сядемо до столу всі на святий вечір». І там такі слова є: «І на Україні, і в краю далекім святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні». І <laughs> я пам'ятаю, в Бельгії святкував Різдво, там парафія збирається, реально, люди збираються на святий вечір, ціла парафія.
Файний голос.
І вони співають цю пісню і плачуть, тому що це дуже глибоко до їх торкається. І то саме, наприклад, з псальмами, коли почалася війна, ми по-іншому почали дивитися на псальми, які глибоко просто пірнають в серце людини, говорячи про страждання, про ворогів, які оточили, і з проханням до Господа Бога, щоб він врятував. І насправді ці речі є дуже глибокими, і ми їх не усвідомлюємо. А тепер друга річ, вона також важлива для мене, як для редемпториста. Наш засновник, святий Альфонс Лігуорі, щоб всі знали, святий Альфонс Лігуорі, засновник редемптористів.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Увага! Святий Альфонс Лігуорі є також тепер в календарі УГКЦ. Ми його святкуємо 1 серпня. Ось, отож. <laughs>
Святий
На мій день народження.
Іван Боско теж є в календарі.
Отож, святий Альфонс Лігуорі для редемптористів в нашій духовності залишив три знаки. Це є ясла різдвяні, це є Євхаристія і це є хрест. В нашій духовності, а це означає духовності місіонерів, які мають голосити велике відкуплення всім людям, ці надзвичайно важливі три знаки. І ясла, маленьке дитятко, і хрест відкуплення. І Євхаристія, як реальний дотик до Бога, реальний дотик Бога до нас, яке ми можемо переживати. Ми думаємо, ну, ці три речі, над якими можна пороздумувати і прийняти до свого життя, вони помічними є.
Але це дуже цінно в нашій літургійній східній традиції дискос, коли ми служимо проскомидію, є яслами, але це вже випередження вкладання Ісуса в гріб, в Його жертви. Потім, як ти говориш, ясла, Євхаристія і хрест. Тобто ясла, де Христос кладеться нам на поживу, хрест, де Він жертвується, і немов би вже вкладання до гробу відбувається, і Євхаристія, коли Він дарується, Христос дарується. Це про таємницю Різдва, це дуже цінно. Це про жертву, це про пережиття цього таїнства.
Того.
Ці крісла створені для того, аби підтверджувати, бо коли ти махаєш так, то вони колишуться, а так то ні. <laughs> На рахунок війни, то я таку дуже гарно зустрічав такий опис одного християнського письменника, здається, Філіпа Янсі. Він каже, що ходив до багатьох людей, брав інтерв'ю у тих чоловіків і жінок, які брали участь у останніх днях, особливо в останніх боях перед Днем Перемоги, перед проголошенням після Другої світової війни. Він питався їх, йому було цікаво практично, що ви робили? Що ви робили останні дні і що ви робили останній день, в той день, коли була проголошена перемога? То вони всі одноголосно говорили, що кожен робив те, що там, де був, те, що мав робити на своєму місці. Хтось там посуд мив, хтось взуття готував, хтось там прибирав ліжка, хтось в карти грав в окопах, хтось там чистив люльку. Коротше, нормальні буденні справи, ні? І він каже, до нього дійшло, що допомога, перемога, перепрошую, прийшла якраз через те, що кожен на своєму місці робив те, що має робити. Бо останнім часом ми чуємо таких багато закликів, особливо коли приходить час святкування, чи то Великодень, чи то Різдва, як так, війна, а ви святкуєте, як це можливо. Натомість самі військові, які там прикрашають ялинки у окопах, які колядують. Я бачив, як хлопці з Ділового і один капелан з Рахівщини їм Пасхи освячував. Вони перебігали з хати в хати під Бахмутом, і просто в мене сльози текли від цього враження, що вони так і кажуть, хлопці, що хай буде, що буде, але це ми не опустимо. Тобто йдеться про що? Коли ми робимо те, що ми маємо робити, хто є на передовій лінії, то є на передовій, ні, хто десь посередині, хто десь в тилу. І коли ми це робимо максимально з надією, коли ми це робимо максимально з опертям на те, що останнє слово за Богом, за тим, який народжується, за тим, який взяв на себе тіло, то я думаю, що це дасть ще більше сили робити ті справи, які ми робимо, робити те, чим ми займаємося, максимально з любов'ю, і тоді прийде перемога. І тоді не буде цього дисбалансу, чого, як святкувати, а як воювати.
Це дуже, дуже важливо над цим роздумувати, насправді, розуміючи, що радість Різдва, радість від приходу Божого Сина, Царя миру, Бог, який стається близько до людини.
Нова надія.
Нова надія, надія на перемогу правди, перевищує будь-який наш смуток і будь-які наші тривоги, будь-які наші болі, будь-які наші втрати. Бог стається одним із нас, щоби, зрештою, потім страждати і перемогти смерть своїм воскресінням. Ну що, друзі, це був такий другий наш спільний ефір. Хто не прокоментував, звідки він, то ще може прокоментувати Тут, згадавши свій спогад про Різдво, чим для вас є Різдво. А також, друзі, ми щиросердечно вдячні вам за підтримку медіаконтенту, християнського контенту в інтернеті, за ваші донати, за те, що ви підтримуєте нас, чи то вподобайками, чи то коментарями, чи поширюєте цей християнський контент, чи робите донат за реквізитами, які знайдете в описі до цього відео. Дякуємо вам, дякуємо, що ви разом з нами. А ми продовжуємо нашу мандрівку до Різдва, мандрівку до Вифлеєму. Христос рождається!
Славімо Його!